Але не вивчайте їх, тримайте їх за борода. Ну, з любов'ю звертаюся, що це була. Ну, продовжу в нашій духовній частина після молитви. Один кант старовини. Я прихиляюся до виконання не так сучасної поезії, але дуже зацікавлено, як тодішні поети України, Буракові, під час там був козак Боровко, яка поезія і мудрість в них було. І один річ хотів, якраз зараз ще після, один річ виконувати, думаючи про це, бідна студентка, то лежала, ми всі бачили фото, слава Богу, що не померла. Але ця пісня присвячена її під час напад. Щоб ми всі розуміли.
Це мова йде за тридцяте листопада і е, по, по те, що побили студентів. А поки ви готуєтеся е, по звуку, я хочу сказати, що одна з польських газет в знак солідарності українцям вийшла сьогодні повністю українською мовою.
Вчора, а не сьогодні.
А ось перлина російської журналістики, журналістики мені спеціально надіслали на телефон, щоб ви розуміли, тут є знимка, де видно, що наш хлопець, напевно, там це є е, перша наша барикада. Інститутська, ми з вами. Вони, знаєте, та вони поклали мішки тут і поливали водою. І знаєте, що написали? Е, значить, «Вести дня» пишуть. Опьяненный безнаказанностью украинский бандит обливает горилкой мешки с героином прямо в центре Києва. Все, без коментарів. Звичайно, з любов'ю. Ми нікому не хочемо поганого. Тільки просимо, щоб Захарченко пішов у відставку. Тільки просимо, щоб уряд пішов у відставку. Тільки просимо підписання е, асоціації з Є С. І просимо про перевибори. Це ми це робимо з любов'ю. У нас є мирні протести. Ви згідні зі мною? Спасибі. А тепер музика.